Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хотіла би вам показати порожні баночки, ті засоби, які закінчилися у мене у вересні та в першій половині жовтня. Тож, якщо вам цікаво, починаємо. І почну я з фарби для волосся. У вересні я фарбувала волосся ось такою фарбою від компанії Avon. Я обрала собі відтінок 6.7 Chocolate Brown. Це мій натуральний відтінок, я нікуди не відступала. Сподівалася, що фарбування волосся тон в тон буде насиченим, буде виглядати гарно на моєму волоссі, зафарбує сивину, але, на жаль, цього не сталося. Фарба ця виявилася нестійкою і, окрім цього, вона зробила корені мого волосся якимись світлуватими, як рудуватими такими, я не знаю. Зазвичай фарба дає більш темний в результаті відтінок, а ця фарба, навпаки, вона якось в рудий підтон на мені відійшла, і мені це не сподобалось. Вона не стійка, вона протрималася десь 2 тижні і, власне, вона не виправдовує ту ціну, яку за нею просять, 129 гривень на момент покупки. Це дуже-дуже дорого за такий результат, більше купувати такого я не буду. І вже на початку жовтня я зафарбувалася, а це з моїх старих запасів, так би якби її довелося купувати, я б не купила палет, тому що чогось вона мене розчарувала. По-перше, вона зафарбовує дуже інтенсивно шкіру голови. І не те, щоб там вона тримається досить довго, але якийсь вигляд волосся не дуже акуратний, не дуже красивий. Теж, я просто радію, що у мене вже в запасах немає цієї фарби, і напевно, що наступна фарба у мене буде інша. Тому, палет – це така, знаєте, робоча конячка, нічого особливого, але повторювати поки що не буду, постараюся щось знайти краще. Також у жовтні у нас закінчився з мамою ось такий шампунь, точніше, у неї закінчився, тому що я не змогла ним користуватися. Це теж з таких давнішніх покупок. Колись ми брали в блакитному виконанні такий самий шампунь. В блакитному мені сподобався набагато більше, а ось цей в помаранчевому він викликав у мене свербіж голови, мені це не подобалось, тому мамі довелося їм користуватися самій, але Якість шампуню взагалі-то досить непогана, гарно промиває волосся, волосся стає таким розсипчатим і, в принципі, якби не цей свербіж, то, можливо, я би повторювала Dove. А в блакитному виконанні я не бачу в продажу. Може, погано дивилася, але, в принципі, цей шампунь для мене подібний за своїм ефектом до Pantene. І що стосується Pantene, то він теж у мене закінчився. Ось такий густий, крепкий 0% силіконів, мінеральних масел та барвників, але якось почала змінюватися віддушка, і вона стала якоюсь нав'язливою, якоюсь неприємною такою. Тому, не знаю, мабуть, не буду вже купувати Pantene, теж зроблю невелику паузу, але промиває він дійсно дуже-дуже добре. Волосся блискуче, розсипчасте, не жирнить шкіру голови, тому для мене Pantene – це той продукт, який час від часу я повторюю і яким я повністю задоволена. Також у мене закінчився ось такий бальзам для волосся від компанії Deep Fresh. Це турецький виробник, це засіб з кератиновим екстрактом. Ну, власне, цей засіб потрапив до мене <laughs> випадково. Мама його купила в мережі магазинів Фозі, і більше я його ніде не зустрічала, тому багато про нього казати не буду. Тут приємний дуже аромат, трошки такий унісексовий, але не нав'язливий. І працював цей засіб досить непогано. Я його використовувала в літній період, коли обтяжувати волосся не хотілося, а цей кондиціонер, він такий робив волосся свіженьким, розсипчастим так само. І, власне, він призначений для сухого та пошкодженого волосся. Ну, якби я його бачила в продажу, то, можливо, я б зацікавилася іншими якимись там засобами цього виробника, а оскільки нема його ніде, то нема про що говорити. Ось така застібка тут прикольна, яка не псує нам нігті. Натиснув кнопочку, і воно відкривається. Дуже зручно в користуванні, тому моя оцінка така досить висока для нього. Закінчився у мене в вересні ось такий гель для душу від компанії Avon, серія Senses. Я обрала цей аромат, тому я обрала цей гель, тому що мені теоретично мав сподобатися аромат гарденії. Тут ароматизація йде така, що це мед, гарденія і сандалове дерево. Ну, для мене здалося, що тут більше саме сандалового дерева, тобто такі дерев'яні якісь такі нотки. Вони мені не дуже приємні, вони дуже типові для компанії Avon.
В общем, я очікувала більш такого квіткового, більш витонченого аромату, але, на жаль, не дуже мені сподобався цей варіант гелю. І взагалі мені прозорі гелі подобаються більше, ніж ось такі кремові, як зараз я обрала. Тому, може, наступного разу замовлю прозорий собі якийсь там квітковий. Тепер перейдемо до засобів жіночої гігієни. У мене закінчилися в чергове ось такі прокладки, щоденні прокладки від Discreet. Вони ароматизовані. Я завжди беру саме цей аромат, він такий тонкий, ненав'язливий і я його майже не відчуваю. Мені подобається за якістю цей продукт, тому що він надійно приліпляється до білизни, він нікуди не дівається, не скуйовджується, не відліпає. І повністю мене цей продукт задовільняє. Купувала, купую і буду купувати. Мені подобається також, що є упаковки з різним номіналом і 20 штук, і 60 штук, і 100 штук. Тобто дуже класна річ для щоденного використання. І також закінчилися ось такі у мене прокладки звичайні від Bella, 16 штук в упаковці. Вони теж дезодоровані, з дуже приємним таким ароматом або троянди. Ну, тут троянда позначена, просто квітковий такий аромат, теж не нав'язливий, не дратує. І захист дає такий досить надійний в порівнянні з прокладками Always. Я їх поставила би на одну таку щаблинку, тому що, в принципі, вони виконують свою роботу дуже-дуже гарно. Ну, за винятком, можливо, того, що в Беллі тут крильця такі більш хліпкі, але конфузів ніяких не було. В принципі, буду купувати, буду чергувати. Вони, до речі, подорожчали в АТБ. Я їх купувала, здається, за 35 гривень колись навесні. А зараз вони 50 стоять. Якби була акція, то я б собі в запас взяла кілька упаковок. Тому раджу. Також змушена попрощатися з от таким засобом від компанії Avon. Це гель-пілінг, очищуючий для обличчя проти чорних цяток. Власне, це маска-плівка, яку ви наносите на проблемні зони, в моєму випадку це ніс, і він має як це сказати, видалити чорні цятки. Це як я це розумію, цей засіб. Але в результаті нічого такого не відбувається. Ця штука взагалі, ну я не знаю, треба по рукам надавати тій людині, яка це придумала, тому що, окрім того, що є проблеми з нанесенням цього гелю, він нерівномірно розноситься по шкірі, ну тобто там можна додати зусиль, щоб його рівномірно нанести, але він схвачується нерівномірно, він відлущується також нерівномірно, і коли ти дивишся на цю плівку, яку ти здираєш, то ти задаєшся питання, а чи варто воно було цього? Тому що чорні цятки так і залишилися на своєму місці. Аромат, який іде від цього засобу, він виїдає очі, тому що, напевно, там міститься спірт або якийсь ментол. Ну і я взагалі не розумію, як можна таке випускати на ринок. Це не те, що воно не працює, а воно не виправдовує себе. Я два рази чи три рази навіть скористувалася цим гелем, і, звичайно, я його викидаю, тому що це якесь знущання. І в противагу цьому засобу я хочу показати ось такі смужки для носу, які дійсно роблять свою роботу дуже гарно. Я вже не вперше їх показую. Я беру їх, покупаю їх, купую їх в Єві, це Via Beauty, від Beauty Derm також гарні, від Greenway. Вони зі мною працюють, вони роблять те, що має робити ось цей засіб. Тому я раджу вам, якщо ви <laughs> ще не знайомі з таким продуктом, ось ці смужки, бо вони дійсно класно виділяють чорні цятки на носі, якщо у вас така проблема, звичайно, є. Також у мене закінчився ось такий дезодорант від Rexona Maximum Protection. Я його колись рік назад купувала на Notino за 70, здається, гривень. Зараз він коштує біля 200. Звичайно, з такою ціною я вже не зможу його купувати, ним користуватися. Додала його в обране, коли він знизиться в ціні, можливо, гривень за 100 я б його придбала. Він не зовсім твердий, він йде такий, як, не гелевий, а такий, як паста, тут видається така. І, в принципі, він досить непогано дійсно захищає від вологи, особливо, якщо є, якщо ви йдете на якусь відповідальну зустріч або будете хвилюватися.
Ну, у мене є просто такий нюанс, що я повинна бути впевнена, що у мене все буде <laughs> в порядку. І використовувала я його саме для таких цілей, ну і влітку, звичайно. Він забиває пори, тобто на шкірі, ну ви розумієте, да, про що йдеться. Тобто я його на щоденне використання не стала би вам радити, але на, знов-таки, відповідальні якісь моменти, то він відпрацьовує на 100%. Тому я, звичайно, його можу порекомендувати і сама залюбки його придбаю, якщо він знизиться у ціннику. Ще з медичного у мене не закінчився, але я буду позбавлятися від цієї картонної упаковки. Це я колись в покупках показувала вам продукцію компанії Bischofite. Я купувала у відерці такий розчин для прийняття ванни, він сольовий. І так само я купила ось такий гель для спини та суглобів. Справа в тім, що кілька днів тому у мене раптово виліз міозит, щось десь мене протягло, або я щось якось повернулося не так, у мене защемило м'язи, і на наступний день мені треба було їхати в ліс за грибами, і я розуміла, що я просто на ранок не розігнуся. І спробувала я цей гель, і що ви думаєте? Гель справився і зробив свою <laughs> добру справу вже за одну ніч. Тобто зазвичай у мене міозит 3-4 дні, така гостра фаза, а цей відразу зняв больовий синдром, відразу пом'якшив мої м'язи, і я на наступний ранок просто забула навіть, що у мене ця штука була, міозит. Ось, я вам його раджу, він зараз на мейкапі коштує 29 гривень, це, знаєте, не ті гроші, за які, ну, варто було б довго міркувати, але я придбала собі вже інший, замовила, щоб він в аптечці був, ще хочу собі на поперек його для профілактики намазати, бо у мене є ще проблема з трошечки там з крестцем, і буду дивитися на результат. Щось мені підказує, що це дійсно дієва класна річ, і вам я її раджу. Вона дуже погано вбирається в шкіру, хочу вас попередити, тобто її треба буде нанести і не лягати в постіль, бо ви ж зрозумієте, да, що <laughs> все буде в цьому гелі. І він, цей засіб, може трошки пекти. Будьте до цього готові, він не залишає по собі опіків, але такий дискомфорт, свербіж трошечки може бути від нього. Тож, рекомендую.
І також з такого медичного у мене закінчився, у мого батька закінчився ось такий псилобальзам. А я йому купувала його влітку, коли у нього почався свербіж на руках від прийняття медикаментів. І ось цей засіб дуже непогано знімає ось цей свербіж. Тут насправді великий такий спектр для використання, і в тому числі для хворих діток або дорослих, хто хворіє на вітряну віспу, коли там теж такий свербіж, чухня <laughs> ця є. Тому досить непоганий засіб, я вже купила другу упаковку, нехай буде в аптечці. Дуже дієвий, дуже непоганий виявився засіб. Позакінчувалися у мене креми для рук. Я ось так зараз їх положу, щоб вам було видно. Як бачите, я не відрізняюся, цей вибір не відрізняється різноманіттям. Я прихильниця бархатних ручок. Це все запаси ще довоєнні, дуже давно я купувала ці креми. І хочу вам пояснити, можливо, різницю між ними, порадити і якось охарактеризувати. Справа в тому, що компанія «Бархатні ручки», вона робить добре те, що вона маркує креми ось таким фактором насиченості текстури. Мені це дуже допомагає, тому що, ось, наприклад, з фактором 2 цей крем у мене був на роботі, я його забрала з роботи, думала, буду вдома використовувати або там біля комп'ютера покладу, щоб вдень ним користуватися, але він вже зіпсувався, я його викидаю. Але що я хочу сказати, що звертайте увагу на ось ці циферки. Також у мене ось такі два з фактором 5 кремики, але вони різні. Ви знаєте, ось цей живильний і ось цей пом'якшуючий, вони, по-перше, вони різні трошечки за запахом. І ось цей синій мені сподобався більше. Він не такий силіконістий, він краще вбирається у шкіру. А ось цей, він просто як плівка, і я його використовувала здебільшого на ніч. І на ранок я коли вимивала руки, то вони, цей крем просто сходить як рукавички, цей силікон. Ну, тобто, знаєте, таке під питанням, бо накопичувального ефекту від цих кремів немає ніякого, тільки ось такий декоративний ефект, коли, поки ти намазався кремом, то він там, якось нібито дарує відчуття зволоженості. А так, взагалі-то я знаю, що є люди, є жінки, які не люблять бархатні ручки саме через цей ефект, що доки ти намазав, то воно більш-менш там влаштовує.
А що стосується мене, то я буду продовжувати використовувати свої запаси. Я знаю, що цей бренд перейменувався на Silky Hands, принаймні на мейкапі вони зараз саме так себе <laughs> спозиціонували. Але, можливо, що в майбутньому я перейду на інших виробників, на інші креми. А взагалі-то мій любимчик – це ось така версія бархатних ручок «Розкіш макадамії». Мені тут подобається все, і аромат, і консистенція, і ну, мені кажеться, що цей крем, він більш кремовий, ніж силіконовий, і він більше насичує шкіру саме зволоженням, ніж просто дарує відчуття плівки. Тому я вам раджу, якщо будете купувати, якщо не користувалися раніше, то «Розкіш макадамії». Це у мене новий вже флакончик, буду використовувати. Закінчився у мене такий засіб від Golden Rose для нігтів. Це зміцнювач Black Diamond. Мені він дуже сподобався, я його купувала на мейкапі з доставкою з Європи і дуже шкодую, що Golden Rose доступний тільки з Європи для нас. Він коштує зараз 90 гривень. Можливо, я його через певний час повторю. Він прозорий, він дуже добре працював як база перед нанесенням кольорових лаків і взагалі дуже приємний він на нігтях. Ну, мені сподобався принаймні. Зараз я замовила трошки інше, буду вам показувати <laughs> в покупках. Але ось цей засіб, ну, це дійсно класна штука і, ну, напевно, краще, ніж Eveline 8 в одному. Ну, принаймні, він більш делікатний, цей від Golden Rose, мені так здалося. З декоративки в мене закінчилися, ну, майже закінчилися ось такі рум'яна від Lux Visage Color Hit. Вони, по-перше, вже вийшли зі строків придатності, він до 12-18 року, я вже не буду його добивати. Цей продукт просто викину і все. Також закінчився, ну, я так вважаю, що закінчився, він теж насправді вже вийшов зі строків, такий консилер від Eveline, консилер 2 в одному. Взагалі його беру не перший раз, він йде у мене в відтінку 04 Light. Це найбільш вдалий, на мій погляд, відтінок. Тож, коли дівчатка пишуть на мейкапі, що мені не сподобався і так далі, то просто там питання в тому, що невірно підібраний відтінок. Ось 04 Light, він дійсно вдалий, тому що я користувалася різними відтінками, і інші відтінки, вони дійсно якісь водянисті, вони не перекривають, вони ну, не дуже гарно працюють. А саме четвертий відтінок, ну, він якийсь, <laughs> я не знаю, він як виняток з цього правила, він досить добре маскує недоліки, я його використовувала під очі, щоб замаскувати синці під очима або навколо, ділянка навколо носу. Ну, мені все подобається, мене влаштовує. Також я докористувалася вже ось таким пензлем від Ламель з мікро стержнем. Відтінок не знаю який, 402, здається, ну, може, це і не так важливо. В принципі, мені цей олівець дуже 302 відтінок. Мені цей олівець дуже подобався, але я зрозуміла, що у мене досить густі брови і мікропензель мені не дуже підходить, тому що займає більше часу на фарбування, на оформлення брів, тому я повертаюся до стандартних стержнів. І також я <laughs> викидаю, прощаюсь з помадою від Maybelline. Уявіть, вона була виготовлена в 2013 році. Я кілька разів поривалася її викинути, але так і не змогла. Це відтінок 720 Mocha Mousse. Свого часу він наробив багато галасу, був дуже популярний. Ну, тут приємний відтінок, такий нюдовий, він лягає напівпрозоро. От. Дуже така приємна помадка, я вже не буду нею користуватися. Буду чистити свій комод, свої шухлядки від продуктів, які мені вже не цікаві і які вже давно пора викинути. Також у мене закінчився парфум від компанії Avon. Це серія Today, Tomorrow, Always. Парфум називається This Love. Я його купувала в об'ємі 10 мл. Мені він дуже сподобався. Він мені дуже підійшов на літній період часу. Тут в піраміді там є фрукти, але для мене домінував тут кавун, дуже соковитий, дуже такий <laughs> життєрадісний. Тому цей парфум мені, в принципі, сподобався. Я не виключаю, що я зроблю повторне замовлення ближче до літа, якщо ну, не буде чогось іншого, що більш мене зацікавить. В великому об'ємі купувати його не буду, але Я не шкодую про проведений разом з ним час. Стійкість у нього була невелика, десь годину, але в цілому для літа мені він сподобався, тому що він мене не обтяжував, не дратував. Мені не хотілося його позбутися, змити якось з себе. Тому взагалі компанія Avon мене дуже радує саме своєю парфюмерією, бо я зараз підрахувала, що у мене в колекції, виявляється, не так-то і мало парфумів від Avon, і вони мені майже всі подобаються. Ось така несподіванка, тому що з Avon у мене трошки складні відносини. І ще я замовила в Avon собі цілий набір пробників, буду знайомитися надалі з парфумерією. Сподіваюся, що на мене чекають якісь відкриття, тому що зараз я користуюся Far Away Glamour парфумом, і він мене дуже вразив. Ну, про парфуми ми якось окремо будемо з вами розмовляти ще. І ще, дівчатка, покажу вам два пробнички. Перший – це ось такий скраб від компанії Etude House Baking Powder. Купувала я його в просторі за 19 гривень. Цікаво мені було подивитися на скраби, на корейські скраби. Власне, скраб як скраб, він такий дуже міленький, дуже дійсно содовий. Якщо у вас є якісь подразнення або у вас чутлива шкіра, то, можливо, він не підійде, тому що він, якщо заходить там в якісь ваші прищики, то він починає пекти трошки. І, власне, він більше полірує, ніж скрабує. Його треба дуже-дуже мало. Цього пробнику мені вистачило десь на 3 або 4 використання, тобто там краплинка потрібна, щоб поскрабувати все обличчя. І також покажу вам ось такий пробник. Я не бачила такої косметики раніше, мені сестра подарувала десь 5 таких пробників, зараз я використовую. Тут міститься ретинол. Спочатку я побоялася, думаю, <laughs> що ж ретинол зробить з моєю шкірою, невідомо. Але виявилася ця сироватка дуже приємною, дуже такою поживною, напитувала шкіру мою, і я нею дуже задоволена. На мейкапі є ця косметика, вона дороговартісна. Я не впевнена, що я буду купувати її, але цей засіб мене приємно вразив, він добре вбирається шкірою, зволожує, покращує якийсь такий от стан її, не знаю. Тобто на ранок, я ввечері її використовувала, цю сироватку, на ранок шкіра дуже напитана, дуже така Приємна на дотик, м'яка, доглянута. Тому класний засіб. Просто хочу його похвалити, бо він того вартий. Ну, ось і все. Ну, а на цьому все, дівчатка. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео. Всім пока!